Анатолій Федорович, прошу вас, прокоментуйте ситуацію.
Е, до цих подій, які у нас сталися в Хоролі дев'ятого липня цього року, е, сколихнула думку більшості із мешканців нашого міста, тому що дуже багато не знали істинну картину оцих всіх подій. І е, люди не можуть стояти в стороні, коли отаке бюджетоутворююча організація, таке підприємство, як Хорольський молококонсервний комбінат, став об'єктом рейдерського захвата. Коли представники російських компаній намагаються тут, так сказати, перехватити ініціативу і посадити відповідно до таких окремих рішень суду, які під сумнівом, що стосується захвата рейдерського нашого підприємства. Тому люди вийшли, от зараз ми бачимо оці всі палатки, і відносно цього стоїть питання, що ж далі? От. Діло в тому, що е, я хочу от, е, звернути увагу наших людей на статтю, яка була опублікована в газеті «Голос України». Я можу зацитувати «Голос України» номер сто сорок, це була газета від двадцять сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року. Коли мова йде конкретно за тих осіб, які, скажімо, намагаються провести отакі акції, які всупереч вообще здоровому глузду. Мова йде за, е, так би мовити, таку особу, як за Саженову, Саженов, за таку особу, як Малофєєв, от, за таку особу, як та, е, Тараторін. І е, ми дивуємося, чого держава не має впливу на цю ситуацію, яка склалася. До речі, в цій статті, які, яку я ось тільки що сказав, то чітко звернувся автор статті е, через газету до Генеральної прокуратури України. Так от, е, тут чітко стоїть такі питання, були поставлені питання. А правда, що внесені особи, я маю в виду Тараторіна, Малофєєва, Саженова і, конечно, бенефіціарія Куценко, який, кстати, живе в Донецьку, і е, які були обосновані питання до нього, тому що, по суті діла, є факти, які свідчать про те, що відповідні кошти е, направлялися в Д Н Р і так називаємо ті республіки Л Н Р. Так от, ці питання чітко викладені в нашій газеті. Я можу їх зацитувати. А то правда, що згадані особи внесені до українського санкційного списку у зв'язку з російською агресією проти України.
А то правда, що товариство Хорольський завод дитячого харчування був проданий згаданим паном Сажиновим ще в червні дві тисячі п'ятнадцятого року у зв'язку з різко знегативним ставленням суспільства та держави в цілому до російського бізнесу на території України. А то правда, що нові власники перепродали підприємство у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року і всі юридичні формальності з цього приводу абсолютно законні, з усіма належними документами і сплатою грошей були завершені у дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це резонні питання. А то правда, що тоді ще в Дніпропетровську знайшлися державні реєстратори, які на підставі лише їм відомих документів протягом п'ятнадцятого-сімнадцятого грудня цього року, минулого року, провели цілу низку просто карколомних операцій, за якими вже директором власника Хорольського заводу дитячого харчування товариства «Марінтіс» став громадянин Молдови. Тоже питання, і воно закономірно. Окрім того, протягом усіх трьох згаданих днів у реєстр входили чи з нього виводили нові власники, поки зрештою, як видно із документів, не з'явилися кінцевий бенефіціарний власник Куценко, за якого я от тільки що згадував. Пан Куценко мирно собі проживає у місті Донецьку, і якщо знає, які бурхливі події відбуваються від його імені поза межами АТО, то може він якось причетний чи до фінансування Д Н Р, Л Н Р, чи збирається це робити найближчим часом.
Паличку не доставати.
Тобто, отакі питання не знаходять відповіді. Чого це всіх, по суті діла, нас і стривожило. І ми, я просто повторюсь, не можемо стояти в стороні. Ми стоїмо зараз на позиції на захист національного товаровиробника. Ми повинні відстояти оце підприємство, яке в місцевий бюджет приносить дохід. Це робочі місця, це майбутнє наших дітей, це відповідна е, продукція, якісна продукція, тому що, по суті діла, ну, у нас в Україні немає ще такого одного заводу. Він один єдиний на всій Україні. І це дуже нас тривожить і бентежить. І, до речі, е, наголошував на цьому питанні і народний депутат Мосійчук, який тут приїжджав, ми тут розбиралися і питалися вияснити це питання. І я думаю, коли газета ставить такі питання через генерального прокурора і взагалі до правоохоронних органів, то вони повинні знайти оцей отклик, тому що таке враження, що е, держава е, не має впливу на, на таких от Сажинових, Малофеєвих, Тараторіних. Ну, до чого ж ми дійдемо? О. І далі ж та ж сама газета продовжує. А то правда, що слідча та судова тяганина навколо Хорольського заводу триває день Триває ледь не з дві тисячі шостого року. І ми якраз стали свідком всього цього. Часу продажі підприємства Сажинову. Діло в тому, що, що тут взагалі е, особливо тривожить людей. Е, є така слідча, слідчого відділення е, міста Києва Національної поліції України, от, Жадлун, яка винесла е, постанову про проведення відповідних обшуків на цьому комбінаті. Но ми здивувалися, чиї інтереси вона захищає, тому що якраз на той день і була, був рейдерський, так би мовити, захват під приводом оцієї постанови. Ну, на цей час е, правоохоронні органи розбираються, от, чому іменно вона зайняла таку позицію, тому що питання стоїть дуже серйозно. І з відповідним листом до глави адміністрації Ложкіна, і в тому числі до президента, і до генерального прокурора звернулися з відповідним листом е, нинішній директор Юрій Лисак, який просить втрутитися державу і розрулити оцю ситуацію, яка склалася. Тому, так скажемо, люди обезпокоєні, ми сюди прийшли, я думаю, що наша позиція і позиція цих людей правильна. От. І ми просто очікуємо відповідної реакції зі сторони державних органів. Все це, що нам остається.